На Черкащині заклали ліс Перемоги. Перші саджанці висадив очільник області Ігор Табурець спільно з лісівниками. Цієї осені в межах програми «Зелена країна» створять 83 гектари лісових культур в регіоні. Більше у сюжеті Юлії Дзюбло.
Із 83 гектарів нового лісу зараз висаджено майже мільйон сіянців, розповідає начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Осінню лісокампанію висадки лісу тільки почали.
Кампанія по висадці мільярда дерев, я думаю, в Черкаській області наша лепта буде виконана, і ми зробимо те, що від нас залежить для того, щоб країна реально була зелена.
Висаджували ліс спеціальними лопатами.
Спочатку робиться лунка. Лунка робиться. Лунка робиться на глибину кореневої системи. Ось дивіться, це називається коренева шийка. Коренева шийка повинна бути посаджена вище сантиметр вище кореневої шийки.
Начальник Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець каже, таким інструментом працює вперше.
І саме головне, відчуваєш, що ти збагачуєш нашу Україну.
А взагалі колись доводилось вам пробувати <laughs> садити ліс ось так?
Тільки вдома в власне приватному будинку.
Нескладною виявилась робота і для Олександра. З його слів, поєднує приємне з корисним, адже проводить час на свіжому повітрі.
Гарно проведений інструктаж, нам розказали, як робити, в принципі, намагаємося зробити. А робимо це для того, щоб ліс – це легені нашої планети. Зараз під час війни, під час воєнного стану потреба в лісі дуже нагальна, зрозуміло, йде вирубка, треба відновлювати це все. Тому спільними зусиллями, підтримуючи загальнодержавну ініціативу, якраз і працюємо над цим, щоб висадити трохи свіжого лісу.
Попри війну, лісівники Черкащини продовжують виконувати свою роботу. Висаджують нові ліси, займаються заготівлею дров, доглядають за лісовими господарствами.
Сьогодні ми бачимо, як наші лісівники виконують свою функцію. Вони не збираються здаватися тут, на цій землі, де потрібно примножати і збагачувати її для наших майбутніх поколінь. І сьогодні, користуючись тим, що спеціальна програма президентська діє вже з 10 числа, і вона передбачає саме висадку масову дерев, «Зелена країна».
Навесні лісівники Черкащини створили 764 гектари лісових культур. Всього висаджено 5,3 мільйона сіянців дуба, сосни, горіха чорного, клена, липи, модрини та інших видів дерев. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».